Бігли, аби підтримати Збройні Сили України. Благодійний напівмарафон «Вінниця Ран 2025» зібрав понад 1000 вінничан. На старт вийшли ветерани, родини полеглих захисників, діти та професійні атлети.
Площа Калічанська була вщент заповнена професійними спортсменами, любителями та ветеранами. Понад 1000 мешканців Вінницької громади взяли участь у літньому благодійному напівмарафоні. Першими стартували захисники, які на війні отримали поранення, але саме через спорт реабілітуються та соціалізуються. Також до забігу долучилися родини полеглих воїнів, полонених та зниклих безвісти захисників України. Наталя Ксенчина бігла за свого чоловіка Володимира Іпатова, який загинув у березні 2023 року під Бахмутом.
Це така згадка про нього, несіння пам'яті про те, що досі триває війна, досі гинуть люди, і ми маємо не забувати про них, не забувати про наших героїв, які віддали життя, щоб ми могли і далі жити у мирній країні.
Бігуни могли пробігти різні дистанції – 1 кілометр, 3, 5 та 10, або головну – 21 кілометр. Олександр Говоруха – ветеран російсько-української війни, подолав 3 кілометри на милицях. Ця дистанція далася Олександру досить просто, бо знав, що біжить задля благодійної справи.
Я думав, що буде трошки важче, але я розумію, що я міг би більше пробігти, більшу дистанцію. Тому буду готуватися до осіннього забігу, думаю, вже 5 або 10 кілометрів.
Олександра Чернецька, мама полеглого захисника, бігла 1 кілометр у пам'ять про свого сина Олександра, який був чемпіоном України з легкої атлетики. Кубок чемпіона вирішила подарувати саме Олександру Говорусі, який, попри важке поранення, продовжує працювати та займатися спортом.
Мені зовсім не було важко бігти, навіть те, що я трошки прихворіла, але я повинна була бігти. Я горжусь тим, що зі мною бачився син, і він зі мною біг.
Напівмарафон мав благодійну мету. Тут збирали гроші на дрони для українських армійців.
Наша мета відновити рух бігу в Вінниці, проводити такі змагання, збирати, допомагати ветеранам, збирати на можливі допомогу Збройним силам України. І оце такий захід об'єднаний.
Коли ми знаходимося тут, повірте мені, ми бачимо усміхнених людей. Ще раз повторюсь, це говорить про нашу націю, що не дивлячись ні на що, ми продовжуємо рухати нашу країну, розвивати наших дітей і в тому числі в галузі фізичної культури та спорту.
Паралельно на вихідні в місті відбувалися змагання з триатлону, плавання, велоперегони та біг центральними вулицями. До них долучилися понад півсотні вінничан. Яна Колодинська, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».